Країни Європейського Союзу затвердили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, який включає динамічне встановлення цінової стелі на російську нафту, заборону на роботу газопроводів «Північний потік» та «Північний потік два», а також нові обмеження щодо російських банків. Тим часом у Вашингтоні тривають перемовини між Трампом і Зеленським щодо мега-угоди, за якою США планують закуповувати українські бойові дрони, а Україна отримає можливість напряму купувати американську зброю. Як це вплине на постачання озброєнь до нашої держави та чи є у цій угоді потенційні ризики, обговоримо з нашим гостем. Не менш важливою є і заява, заявлена позиція Трампа про можливість введення нових, нових економічних санкцій проти Росії, якщо Москва не виконає висунуті вимоги протягом п'ятдесяти днів. Ну і нарешті, звісно, що не можна оминути і реакцію Кремля на участь Японії у спільних навчаннях зі Збройними силами Сполучених Штатів, і як в Москві це сприймають як загрозу і готують відповідні контрзаходи. Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. Про це та не тільки детальніше будемо говорити в нашому інтерв'ю з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Станом на календарі зараз п'ятниця, вісімнадцяте липня, наш інформаційний тиждень добігає кінця, тому будемо говорити про найактуальніше та найбільш важливе. Пане Тарасе, рада бачити і мої вітання.
Так, доброго дня.
Добре, ну що, країни Є С схвалили вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Першим про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Попередньо, як він зазначив, до пакету мають увійти утворення стелі цін на російську нафту, заборона роботи Північного потоку і Північного потоку два, а також журналіст каже про нові обмеження проти російських банків. Ну що, пане Тарасе, ми з вами обговорювали е, про схвалення вісімнадцятого санкційного пакету проти Росії неодноразово, ну, нарешті, нарешті дочекалися. Е, що тепер буде? Чи дійсно е, економіка Росії має відчути потужний удар, санкційний удар?
Ну, я ще пакет цього не бачив повністю, які умови там передбачаються. Там же те, що ми завжди говорили, що нам не потрібно там вісімнадцять-двадцять цих пакетів. Там потрібна конкретна річ.
Угу.
Заборона на проходження суден з нафтою російською, якщо вони під санкціями, через територіальні води Європейського Союзу. Тобто йдеться в першу чергу про Данську протоку і Ла-Манш. Якщо воно там є, ну то вже дуже серйозно. Так, дуже серйозно. Або якщо окремо від цього санкційного пакету а, Євросоюз, ну, в першу чергу країни Балтійського моря а, почнуть дуже цікавитись документами тих суден, які проходять з російською нафтою, і ну починати їх затримувати.
Мгм.
Дослідити треба, тут, знаєте, крапка з комою не так поставлена, що це за компанія якась каламутна вас страхує і багато чого іншого. Там же ж в дійсності питання страховок головне. Після того, як британці відмовили страхувати їхні суда в двадцять другому році, а ну, страховий ринок вважається, що тримають британці, а, там же виникло питання зі страховками. А хто страхує, а хто визнає, що існують ці страховки? Тому що росіяни одразу ж знайшли, знайшли якісь ліві страхові компанії або у себе, або в Гонконзі, або десь а, в Об'єднаних Арабських Еміратах, які, ну, знаєте, такий паперець, або начебто є страхове забезпечення. І тут питання завжди виникало до тих, хто приймає цей паперець. Ну, наприклад, в порт ти не зайдеш, якщо у тебе немає страховки. Далі, треба дивитися, чи є відповідальність за закупівлю підсанкційної, наприклад, нафти і багато чого іншого. Добре, що заборонили, заборонили по Північному потоку. Значить, десь там в кутку в Білому домі починає трохи рюмсати пан Віткофф. <laughs> Тому що він просував цю ідею, що будуть продавати, в тому числі через Північні потоки, будуть продавати газ російський, але через американські компанії.
Мгм.
Ну таке Росукренерго, знаєте, щоб, щоб напиляти щось. Навіть ходили чутки, що американці хочуть купити а, цей Північний потік. А, правда, там які, ну як американці можна назвати? Вони за дивним збігом обставин, це американці жили двадцять років в Москві і працювали з Сєчиним. А, і тому в даному випадку о, це дуже добрий крок, що північні потоки, ну, не будуть задіяні ніяк. А далі треба, а, а далі треба дивитися, про що конкретно йдеться і наскільки воно ефективне. Це, але ми повинні знов-таки розуміти, що виключно найбільш ефективними санкціями є виключно удари України по терміналах Балтійського моря, так?
Мгм.
Чим займалися СБУшники останнім часом, і це скоротило експорт російської нафти на п'ятнадцять відсотків. А все інше – це як додатковий бонус. Слід отак це розглядати. А, тому що, тому що, знаєте, що європейцям, що американцям, ну, в принципі, їх влаштовує все, що відбувається.
Мгм.
Ну, Україна стікає кров'ю, українці гинуть, наші міста руйнуються. Ну, вони там не поспішаючи, розгортають там свою військову промисловість, там в перервах між питтям кави.
подумають, ну, може, українці трохи ще повоюють, нам тут до тридцятого року треба, не поспішаючи, треба вирішити це питання а, щодо себе, ну і так далі. Тому ми повинні розуміти, що війна, закінчення війни з гарним результатом для України, навіть з кордонами дев'яносто першого року, що я наполягаю, є реальні за цієї адміністрації, військово-політичним, не військовим, а військово-політичним шляхом, а виключно залежить від України. Виробництво зброї, так, яку ми повинні організовувати, а, спільно, в тому числі з нашими партнерами, і а, диктату власної волі, в тому числі Європейському Союзу. Якщо по дорозі треба десь а, о, підірвати термінальчики, які експортують а, скраплений газ до Європи, ну так треба в Європі говорити, щоб швидше ворушилося в правильному напрямку. Гроші нехай дають.
Мгм. Мгм. Друзі, я впевнена, що ви неодноразово помічали про те, що ми з Тарасом говоримо про е, техніки, про маніпуляції в переговорних процесах. Якщо ви зазирнете до нас в опис під відео, то зможете знайти посилання на десятиденний марафон від Тараса Загороднього, який називається «Переможні переговори. Навчись домовлятись з будь-ким і про будь-що». Тарас обіцяє допомогти опанувати ефективні техніки переговорів, впевнено досягати бажаного, підвищити впевненість, навчитися працювати з опонентами, відпрацьовувати навички на реальних кейсах, вміти вести переговори про умови роботи, про ціноутворення, про зарплатню. І, як завжди каже Тарас, людина – це емоційна істота, тому і навчитеся, як протидіяти маніпуляціям і керувати власними емоціями.